До старту опалювального сезону залишається близько 3 місяців, але українцям радять вже зараз готуватися до складної зими. Днями міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов провів нараду з керівниками міст, аби визначити рівень готовності кожного регіону. Міський голова Рівного Олександр Третяк закликав громадян бути готовими до різного перебігу ситуації, у тому числі мати резервні варіанти обігріву.
Це автономні генератори, це твердопаливні котли, це ті самі альтернативні засоби живлення та теплообігріву, це теплий одяг, це абсолютно весь комплекс обігріву, який можна приготувати на цю зиму.
Зважаючи на це, значне навантаження ляже на енергосистему країни. Водночас тарифи на теплопостачання цьогоріч не зміняться, але обсяг газу на опалювальний сезон у порівнянні з минулим роком зменшиться на 10%. За словами міської влади, громадяни мають попіклуватися про утеплення своїх осель та взаємодію з ОСББ. Останні своєю чергою мають підготувати акти готовності до старту опалювального сезону.
Ми зібрали, довели їм інформацію для того, щоб своєчасно розпочати опалювальний сезон, тому що більшість будинків у нас подається опалення теплогенеруючою компанією «Рівнетеплоенерго». Відповідно, потрібно здійснити певний комплекс заходів в межах того будинку. Відповідно, про що проінформувати теплоенерго.
Якщо у Рівному та інших обласних центрах України, де не ведуться бойові дії, лише говорять про ймовірні труднощі, то жителям Донеччини радять евакуюватися до зими, оскільки там не зможуть запустити котельні. Нову хвилю переселенців готуються зустріти і у нашому місті. Громадянам, які прихистять ВПО, держава компенсує витрати на комунальні послуги.
Основний тягар бере на себе місто, а всі, хто бажають, можуть звертатись на лінію 1553 і повідомляти, що в них є можливість надати своє житло, за яке держава буде компенсувати комунальні послуги.
До слова, зараз у Рівному проживають близько 20 тисяч вимушено переміщених громадян. У місті та на території області в разі потреби готові знайти резервні місця для розміщення переселенців. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.